двадцять сьомого березня в Олександрії офіційно завершився опалювальний сезон. За словами директора ка пе «Теплокомуненерго», попри усі виклики та складнощі, які виникали перед підприємством, цей опалювальний сезон був вдалим.
Зіштовхнулися з самого початку з певними проблемами, але їх виконували ми, скажімо, дуже швидко, це в строки одного-півтора дня. Тобто ремонтні бригади виконували свої завдання максимально швидко. Проблемні питання це загалом були пов'язані саме тепловими мережами, тому що в деяких дільницях вони вже дуже застарілі і ми їх намагаємося постійно підтримувати в належному стані та ремонтувати. Але з цим ми справились швидко і почали працювати в штатному режимі. Вся з технічної, з технічного боку всі котельні, всі, вся, вся техніка працювала у відмінному стані, ніяких збоїв не було. Тобто в минулому ремонтному періоді ми попрацювали добре, провели ревізію котлів, всіх остальних систем. Тобто в цьому плані у нас зупинок не було. Всі котельні працювали в штатному режимі.
Рішення про завершення опалення прийнято з урахуванням середньодобової температури повітря, яка протягом трьох діб перевищувала плюс вісім градусів.
Першою причиною стало це недостатня кількість ліміту газу, це заощадження в першу чергу. Тобто температура вже зросла, вона була вище плюс вісім градусів, тобто ми йшли, скажімо так, у звичайному режимі. А це, це привело і заощадження і коштів громадян, тобто, щоб не виставляти зайві платежі, та заощадження електроенергії та природнього газу.
Минулого року теплопостачальне підприємство отримало нове обладнання, яке дозволить ефективніше використовувати паливо та зменшити навантаження на центральну мережу.
В минулому році нам було виділена допомога від міжнародної організації ю ес ей ай ді. Ця допомога була дуже значною для нашого міста взагалі. Ми змогли провести модернізацію певного обладнання на наших котельнях, дуже дороговартісного, яке буде давати нам змогу працювати при повномасштабних блекаутах та в деяких значних аварійних ситуаціях. Також заощаджувати кошти. На трьох об'єктах ми виконали в повному обсязі роботи щодо монтажу, пусконалагоджувальні роботи також провели. Все це обладнання показало себе з гарної сторони. Це надзвичайно Класна техніка, яка працює чудово та буде допомагати нам в подальшому в роботі однозначно. По трьом об'єктам питання вирішено, і ми готові в наступний опалювальний період працювати на цьому обладнанні.
Завершило опалювальний сезон ка пе «Теплокомуненерго» з боргами за спожите тепло від населення на рівні минулого року. І хоча тепло відключено, обов'язки споживачів залишилися, і неплатники можуть зіштовхнутися з юридичними наслідками.
Громадяни недостатньо сплачують за спожите тепло, і це є для нас великою проблемою, тому що і існує, все ж таки продовжує дія постанови Кабінету міністрів, яка автоматично відраховує шістдесят п'ять відсотків з платежів. Тобто підприємство недоотримує значну суму коштів, і це є великою проблемою. Це низькі платежі і відрахування автоматично шістдесят п'ять відсотків. Тобто, ну, підприємство існує на тридцять п'ять відсотків доходу, це майже неможливо. Тому нам постійно приходиться звертатися до міської влади за підтримкою, і велика подяка за це, тому що нас розуміють, на нас реагують, на наші проблеми і максимально нам допомагають. Це велика вдяка. За цей опалювальний період нам було виділено п'ятнадцять мільйонів гривень. Це дало змогу розраховуватись за електроенергію, дало змогу розраховуватись за заробітні плати, частково закуповувати певний матеріал, який необхідний для проведення опалювального сезону та накопичення якихось матеріальних цінностей для вже поточного ремонтного періоду.
У закладах освіти опалення також відключено, тож управління освіти рекомендувало наступного тижня проводити навчальний процес у скороченому режимі.